Доброго ранку, дітки! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Діти, розгляньте предмети у кімнаті. Вони всі мають певну форму, яка схожа на геометричні фігури. На круг, квадрат чи прямокутник. Сьогодні до нас завітав куб. Я прийшов до вас не один, а разом із своїм братиком-квадратиком. Подивіться, ми з ним дуже схожі. Давайте пригадаємо, що є у мене. Чотири кути. Один, два, три, чотири. Квадрата є чотири сторони. Одна, дві, три, чотири. Вони всі рівні. Квадрата також є кути. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. І чотири рівних сторони. Одна, дві, три, чотири. І у куба, і у квадрата всі сторони рівні. Але ми і відрізняємося. Поглянь, я об'ємна фігура. Мене не можна приховати у долоньках. А квадрат – плоска геометрична фігура. Його легко можна приховати у долоньках. Подивись, ось на столі лежить книга та стоїть коробка. Діти, а у книзі сховалися плоскі чи об'ємні предмети? Правильно, плоскі предмети – це листівка, аркуш паперу, лінійка та листочок з дерева. Діти, а в коробці сховалися плоскі чи об'ємні предмети? Так, вірно, об'ємні. Назвіть, будь ласка, їх. Вірно, це пірамідка, м'яч, конструктор та кубики. Діти, я запрошую вас пограти. Давайте знайдемо предмети, схожі на квадрат. Правильно, тут годинник квадратної форми, а на цьому малюнку вікно квадратної форми. На цьому малюнку дорожній знак має квадратну форму. Діти, а ще до нас у гості завітали зайчик та ведмедик. Подивіться, що приніс зайчик? Так, правильно, кульку. А що ведмедик приніс? Вірно, кубики. Доброго дня, дітки! Допоможіть нам, будь ласка, побудувати вежу. Кажіть нам, будь ласка, вежу зручно будувати з кульок чи з кубиків? Діти, а з кульок буде зручно будувати вежу? А чому ні? Так, правильно, бо кулька котиться.
А кубик стоїть. Все вірно, дітки, молодці. Розгляньте кубики і скажіть, вони однакові чи різні? А чим вони відрізняються? Правильно, кольором та розміром. Жовтий великий високий кубик, а оранжевий маленький низенький кубик. Давайте з вами побудуємо вежі із кубиків, але спочатку їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки веж побудували зайчик та ведмедик? Правильно, дві вежі. А скажіть, будь ласка, скільки кубиків в першій вежі? Дітки, а скажіть, будь ласка, кубики однакові чи різні за висотою? Так, правильно, вони однакової висоти. Дітки, а яка вежа вища? Так, правильно, там, де три кубики, вежа вища, а із двох кубиків вежа нижча. Молодці, дітки. В цьому малюнку із яких кубиків побудували? Так, із маленьких та великих. А скажіть, будь ласка, вони однакові за висотою чи різні? Так, правильно, однакові. Дітки, порахуйте, скільки маленьких кубиків. Правильно, чотири кубики. А скільки великих? Вірно, два кубики. А якщо додати ще один маленький кубик, то яка вежа стане високою? Правильно, з маленьких кубиків вежа буде високою, а із великих кубиків вежа буде нижчою. Все вірно, молодці, дітки. Ведмедик та зайчик дякують вам за допомогу. Діти, про які геометричні фігури ми з вами говорили на занятті? Так, правильно, про кулю, куб, квадрат. Діти, а з яких геометричних фігур ми з вами будували вежу? Так, правильно, із кубиків. До побачення, дітки, до скорих зустрічей!